Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз в житловому комплексі AVALON Garden, що на вулиці Порохова. І здається, тут у нас в оренду двокімнатна квартира плюс кухня-студія площею сто п'ять метрів квадратних на першому поверсі. Давайте оглядати разом. Зараз знаходжуся в коридорі. Тут у нас йде така прихожа. В квартирі є наявна сигналізація. Зараз вона призупинена, але можливе підключення. Далі у нас є дві ізольовані кімнати, санвузол, санвузол, два санвузли. Тут у нас йде туалет, тут у нас великий санвузол з душем і додаткова гардеробна кухня-студія. Отже, почнемо зі спальні. Тут у нас така спальня з двоспальним ліжком, є приліжкові тумби, і зі спальні є також гардеробна для зберігання речей. Велика простора кімната з виходом на балкон. Сама територія житлового комплексу є закрита, наявне паркування, як ви бачите, біля будинку, тобто гостьовий паркінг, а також навколо території. Така гарна зелена зона, також наявні пандуси до кожного під'їзду, що є зручно для того, щоб дістатися відповідно на поверх, якщо у вас коляска або певні е, додаткові є потреби. Е, далі у нас є друга кімната. Ця кімната, вона, по суті, може бути як кабінет, також дитяча. Тут у нас є такий столик, є диван, він розкладається. По кімнаті є по периметру розетки, тобто, якщо є необхідність як робочої зони, то можна собі облаштувати, наприклад, диванчик переставити собі в цю зону, а тут собі поставити стіл біля вікна. Велика простора кімната. В квартирі наявний підігрів підлоги, всюди де є плитка. Далі у нас санвузол, тут туалет, є рукомийник, дзеркало. Гарний світлий санвузол, великий широкий коридор. Тут є друга гардеробна, велика шафа, тут є, зразу є праска, гладильна доска і додаткове якесь зберігання можливе. І великий санвузол з душем. Тут є душова кабіна, рушникосушка, біде, туалет, пральна машина. Дуже великий просторий санвузол. Далі у нас йде кухня, студія. Тут у нас наявний такий диванчик, є комод, при необхідності можна собі доставити тут телевізор. Квартира дуже простора, світла. Вихід на внутрішній дворик доволі спокійно, поруч є стадіон, також недалеко до центру міста, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Поруч також вулиця Кульпарківська, Героїв УПА, дуже гарне сполучення, є різна інфраструктура необхідна для проживання. Отже, тут у нас одразу йде Кульпарківська, ось такий вигляд, закритий двір. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся, будемо раді бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!